Добрий день усім друзям! З Новим роком, з новим щастям. І що я сьогодні приготую? Син напередодні Нового року захотів холодець. Всі знають, як його робити, але у мене є свої певні секрети, своя методологія. Як це відбувається, я вам зараз покажу. До речі, у каструлі iCook. А зараз я йду на базар до своєї знайомої бабусі за м'ясом, за курочкою або півником.
Об'ясніть, що курка не йде на холодець, оця.
Це не йде, треба брати півника домашнього.
Якщо домашня курка, це буде холодець дуже добре, він буде пахнути, понімаєте? Він хоч довше кипить, оці ви поклали на сковородку і 5 минут вже їсте. Це хімія, воно розлазиться, понімаєте? А наша курка домашня, вона вариться 3 часа. Ви пахнючий бульйон, він жовтенький.
Ну, а без курки може бути холодець?
Ну, чого не може? Ось свина голяшка, качалка теляча. Отакі холодець, що ви взяли ножку для застивання. Все.
Завтра і шукає вся Україна буде.
Дивіться, яка. Бачите, яка галяшечка, м'ясна, м'ясна.
І без курки обійдуся.
Обійдетеся без курки.
Може, це і на краще, тому що кажуть, що цей новий рік треба зустрічати без птиці на столі, оскільки рік півня починається. Ну, я не дуже вірю в ці байки, але все ж таки хай так і буде. Теж буде непоганий холодчик. Мене вчили з дитинства, точніше, я бачив, що завжди копиться, ось телячі, подивіться, які гарні. Їх обов'язково треба промити, зачистити, але подивіться, які вони чистюсінькі і без зачистки. Заливаю холодною водою, ставлю на балкон, там зараз плюсова температура, десь біля 0 градусів, плюс 2, плюс 3 градуси, відлига. Ось тут лежать ратички. І хай до ранку собі лежать, нічого з ним не станеться, тільки на краще. Так, холодець це морока, але ж і готуємо ми його не щодня. Ну, ось таким чином субпродукти простояли ніч у воді на балкончику. Бачите, як вона зафарбувалася, ця вода. Тепер ми її сміливо зливаємо, заливаємо свіжою водою, холодною, ставимо на плиту. Треба, щоб вода закипіла і перший накип злити геть. Я ще забув, що в мене є шматочок м'ясця, ось свининка, бачите, на кісточці. Я її теж промию, і нехай вона закипить разом з ратицями і буде варитися теж годин 5-6.
Тут треба бути пильним і не пропустити момент, коли закипить вміст каструльки. Подивіться, як гарно булькотить все. Ми знімаємо і зливаємо весь цей накип, промиваємо, знімаємо залишки накипу, заливаємо свіжою водою, знов закипає, робимо маленький вогонь і нехай мліє годин 5-6. Минуло декілька хвилин, наш холодець закипає, ось такі бульбашки з'являються. Це значить, що всередині вже закипає. Ми вже цей накип чіпати не будемо. Що я роблю? Зараз для того, щоб утворився паровий замок, я зменшую до мінімуму силу вогню. Ось поки що провертається вільно кришечка. От вона зараз почне танцювати, але моя мета, щоб вона завмерла. І тоді всередині буде як вакуум утвориться, ефект печі, сільської печі. Через 5 годин томління я відкриваю кришечку і не знаю, що тут побачив. О. Ну, все нормально, мене задовольняє зовнішній вигляд. І зараз ми сюди закладаємо всі спеції. Тобто корінчик петрушки, духмяний перець, перець горошком, морквочка, часничок, цибулина цілу кидаю, ну і лаврове листячко. До речі, привіз з Афону. І якраз на цьому етапі можна посолити. Тобто йому ще томитися годинку-півтори.
Ну, часник не треба.
Якщо краще не досолити, аніж навпаки. Все. І тут так багато телячих ніжок, ратичок, що навіть желатин не потрібний. Закриваємо годинки на півтори-дві.
Оце сало.
Ну, це перед тим, як Далі щось робити. Ось моя тьотя Ніла приїхала з Полтави сьогодні і сказала, що треба зняти жир, оскільки тут одна свинина, правильно, ось вона в баночку жир відділяє. От, ну, а потім будемо проціджувати.
І воно не должно булькать, воно мліть должно. Тоді бульйон получається прозрачний. Бачиш, це жир. Ти ж його в холодець не вкинеш, ти будеш його відділяти.
Ні, я його буду викидати. Ну, не викидати, а відокремлювати.
Ну, не. Да. Кульок я,
От. Так що хай ще трішечки покипить.
конечно. Ну, оце ж юшка, це жир. Жир же легший, ніж юшка.
Зараз мені треба процідити бульйон, тому що холодець фактично вже готовий. Зварений. Через марлю проціджуємо, а потім буду розбирати м'ясо, відділяти від кісточок. Мені головне, щоб в холодець не потрапили шматочки кісточок. Ми ж відчуваємо руками, що відбувається, до чого ми доторкаємося. Дивіться, яке м'ясо, яке воно пахуче, яке воно смачне. Ой, я ж на посту, я все лише на відчуттях, але я уявляю, я знаю, що
По пам'яті, яке воно смачне.
дуже готово, але як воно береться, воно клеїться. Не треба жодного желатину сюди. Так, кісточки геть. Ну і так далі. Цей процес, ось так він виглядає. От. Наступне, коли ми повідділяємо м'ясо, будемо розподіляти по тарілках, по судочках і заливати бульйоном. Оце собакам, да, Ніла?
Ну да, м'ясо тільки забирай, там же ж і м'ясо трапляється.
Що?
Це ж не зовсім уже так.
Бачите, отак розділяємо.
Та не дуже мелко вже.
Я так, як ти вчила, Ніла.
Ні, то Юлій так любив.
Я дуже задоволений, тому що м'ясо вдалося, воно зварилося, воно м'якеньке. Вон, тьотя коментує, коментарі полтавські.
Можуть з нами поспорить, звісно.
Хто?
Ну, хазяйки, які люблять перемішувати усе, подрібнювати м'ясо.
Так справа в тому, що у кожної хазяйки буде свій холодець, скільки їх не роби. Це так, як і борщі. У мене вони жодного разу однакові не виходять. Бачите, тут немає півня, збирався з півнем робити, але, по-перше, що...
Нельзя півня робити з нього.
Чого?
Це я горіх придумав іще півня різати.
Отож. По-моєму, чітко все вийшло.
І тепер фокус. Оскільки в бульйоні у нас було багато свинини, то я по одному черпачку наливаю, щоб жирок, який, можливо, вийде в кінці, був рівномірно розподілений по всіх ємностях. А взагалі, моя тітонька Ніла жир вже відділила. Ви це бачили. Кладемо морквочку, можна просто класти, а можна квіточку вирізати. Ось тетя Нілочка фірмову полтавську. Це що? Ружа?
Ромашка.
Ромашка біла.
Я так думаю, <laughs> що це ромашка.
<laughs> А в мене тоді просто...
А петрушка зараз дуже дорога, щоб листочки положити туди.
Це прям таки. Сюди кладемо.
Та куди хочеш, можна великий і два маленьких, три отак положити. Ну, оце м'ясо ти сюди положив усе. Оці драглі, чи що воно таке, сухожилля.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну, вони ж смачні.
Але ж я люблю.
Да. Ну, є такі люди, що не люблять.
Перевірка, перевірка йде.
Не перевірка, а то, що воно в тебе бульйона мало.
Чудово. Мене це влаштовує. Ставимо на балкон, холодне місце і чекаємо. Увага, увага, його величність холодець. Ось так чудово застигли ці драглі буквально за годинку-півтори в холодильнику. Сьогодні це диво кулінарії української з'явиться на нашому новорічному столі ввечері, вночі. Ну, оскільки я на посту їсти не буду, але за тиждень на Різдво обов'язково покуштую. Такий холодець може сміливо простояти цілий тиждень в холодильнику, нічого з ним не зробиться. З Новим роком!